Виконуємо номер сімдесят п'ять із підручника «Алгебра сім» та підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз. п'ять помножити на суму чисел дві цілих шість десятих а та три цілих чотири десятих б. Відняти два помножити на різницю чисел шість а і дві цілих п'ять десятих б. Та знайдіть його значення, якщо а дорівнює мінус одинадцять, b дорівнює мінус одна ціла три двадцять других. Приступаємо до виконання. Спростіть вираз. Тому спочатку спростимо наш вираз. Помножимо п'ять на кожне з чисел в дужках. п'ять множимо на дві цілих шість десятих а. Отримаємо тринадцять а. п'ять множимо на три цілих чотири десятих б. Отримаємо сімнадцять б. Тепер множимо мінус два на кожне з чисел в дужках. Мінус два множимо на шість а буде мінус дванадцять а. І мінус два множимо на мінус дві цілих п'ять десятих б, отримаємо плюс п'ять б. Зведемо подібні доданки. тринадцять а і мінус дванадцять а. Віднімемо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. І сімнадцять б, і п'ять б. Додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. тринадцять відняти дванадцять буде один, отже маємо а. сімнадцять додати п'ять буде двадцять два, додати двадцять два б. Ми спростили вираз, а тепер можемо знайти його значення. Якщо а дорівнює мінус одинадцять, b дорівнює мінус одна ціла три двадцять других, то наш вираз дорівнює а у нас мінус одинадцять додати двадцять два помножити на мінус одну цілу три двадцять других. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль добутку. двадцять два подамо знаменником один і помножимо на двадцять п'ять двадцять других.
Множимо чисельники і знаменники. двадцять два і двадцять два скорочуємо на двадцять два, маємо мінус одинадцять, відняти двадцять п'ять. Можна було записати ще раз знак плюс, але тепер знову переходимо до додавання. До мінус одинадцяти додамо число протилежне до двадцяти п'яти. Це буде мінус двадцять п'ять. Сума двох від'ємних чисел буде число від'ємне, знайдемо модуль суми. одинадцять додаємо двадцять п'ять, буде тридцять шість. Отримали мінус тридцять шість. Записуємо відповідь. Мінус тридцять шість. Номер сімдесят п'ять із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», курс частина перша виконано.